Ну що ж, Супермен просто зараз підкорює кінотеатри. Багато глядачів в захваті від нової інтерпретації культового героя, а хтось не дуже вражений. Тим не менш, після перегляду фільму залишається чимало питань та й просто цікавих моментів, про які хочеться поговорити та розібрати їх детальніше. Невже батьки Супермена відправили його підкорити людство? В чому проблема концепції чорної діри? Чому цей Супермен слабкий та інші цікаві моменти? Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про найцікавіші моменти фільму «Супермен». А тепер поїхали! Один із найбільш несподіваних моментів фільму – нова інтерпретація ролі батьків Кел-Ела. Якщо в класичних версіях батько Супермена Джор-Ел надсилав сина на землю з благородною метою врятувати його від загибелі Криптону та надати людству надію, то тут усе значно темніше. Ну як, спочатку все так само. Супермен вірить, що його відправили допомагати і захищати людство. Але це лише тому, що він знав тільки першу частину відеоповідомлення, яке з ним надіслали. І насправді у цій історії здається, що саме криптонські батьки, а не земні, стали для нього моральним орієнтиром. Але по ходу фільму інженерка змогла пофіксити це послання, і тоді відкривається тривожна друга частина, яку дізнається весь світ. Звичайно, це використовує Лекс Лютор, щоб показати, що Супермен насправді загроза людству. Але це ж правда. У цій версії його батьки переконані, що Кел-Ел мав стати для Землі не захисником, а повелителем. Його батько знав, що на землі Супермен буде найкрутішим і майже невразливим, тому може з легкістю керувати людством. Вони кажуть щось типу того, що цю планету потрібно завоювати та поставити на коліна. На щастя для всього людства, Супермен ніколи не чув другої частини цього відео аж до 30-річчя, тому він не розділяв ці погляди, а вірив, що має нести добро. Хоча, звісно, це шокувало не лише пересічних людей, а й типу друзів Супермена, як от Гая Гарднера. Той прямо каже, якщо це правда, то Кел-Ел і є тим інопланетним загрозливим богом, якого зелені ліхтарі мали б зупинити. У кожній live-action адаптації Супермена був присутній його батько Джор-Ел, хай навіть у короткому камео. У більшості випадків Джор-Ел і Лара – це просто люблячі батьки, які здійснюють майже немислиму жертву, відправляючи сина у невідомість із надією, що він виживе. В деяких версіях Джор-Ел навіть стає важливішим наставником, ніж земний батько Джонатан Кент.
Рішення змінити наміри Джор-Ела у цьому фільмі – це досить серйозний відхід від канонічних його версій. Джор-Ел зазвичай дає сину місію рятувати людство, але цього разу ця місія трохи викривлена і, власне, це зроблено навмисно, щоб дати Лексу Лютору вагому карту у його протистоянні із Суперменом. Але загалом досить цікавий і неочікуваний підхід. Продовжуючи тему цього відеоповідомлення, цікавим є питання, як саме інженерка змогла пофіксити повідомлення. Що ми знаємо? У цій версії персонажка інженер – це солдат, підсилена наноботами, яка працює на Лекса Лютора. На початку фільму Лютор разом із нею та Ультраменом вривається у фортецю самотності Супермена і випадково знаходить пошкоджений запис від батьків Кел-Ела, що зберігався на кораблі, який доставив його на землю. Інженерці вдається отримати доступ до комп'ютерів, завантажити і відновити пошкоджене відео, в якому виявляється повне послання. Але як їй це вдалося зробити? Ну гаразд, вона по суті ходячий комп'ютер, бо має повний контроль над нанотехнологіями у своєму тілі. Але що ж виходить, технологія, яку Лекс Лютор вмонтував у неї, просунутіша та крутіша за криптонську, яка здатна на міжзоряні подорожі, створення інтелектуальних роботів і зведення цілих структур із кристалів. До того ж, у роботів Супермена не вдавалося відновити повідомлення роками, а от інженерка за декілька хвилин все зробила. Це виглядає якось дивно і нелогічно. Іншим моментом, який дещо здивував, а може навіть розчарував деяких глядачів, є те, що Супермен слабкий, і особливо це підкреслюється фіналом стрічки. Багато хто справедливо зазначає, що ця версія є найслабшою у фізичному плані. Однак фінал фільму чудово пояснює, чому DC Universe спеціально показує Супермена більш вразливим і недосконалим. Згадаємо, що фільм починається з того, що Супермен лежить у снігу, весь у крові, побитий і безпорадний, і кличе Крипто, намагаючись попросити пса відтягти його в безпечне місце. Ця сцена, ще коли нам показали перший трейлер, відразу ж викликала обговорення. Чи не занадто слабкий цей Супермен? Так, водночас нам демонстрували його могутність, він бореться з гігантськими монстрами, стріляє лазерами з очей і виводить з ладу одразу декількох супротивників, але моменти, де він лежить у снігу чи врізається в асфальт посеред міста, породили враження, що перед нами найменш потужний Супермен. На перший погляд, фільм виправдовується тим, що Супермен боровся з клоном самого себе, яким керував Лекс Лютор, що роками вивчав, як перемогти героя. Але насправді завершення фільму підкреслює куди глибшу причину, чому герой виглядає таким слабким. У фінальному акті Супермен разом із Крипто та містером Теріфіком протистоїть Лексу Лютору, який намагається знищити Метрополіс, відкривши чорну діру, щоби вбити самого Супермена. Загнаний у кут, Лютор виголошує монолог, сповнений ненависті до інопланетянина і всього, що той уособлює. У відповідь Супермен прямо протиставляє йому свою позицію.
Він каже, що бути людиною – це робити помилки, боятися, падати і вставати, вчитися на поразках. І додає: я такий самий людяний, як будь-хто. Я люблю, я боюся, щоранку я прокидаюся, не знаючи, що робити, я постійно помиляюся, але в цьому і є суть людяності, і це моя найбільша сила. Без сцен поразок і вразливості, які ми бачимо впродовж фільму, ця фінальна репліка не мала б такого емоційного ефекту. Але оскільки глядач вже бачив, як Супермен програє, помиляється і сумнівається, ця мить виглядає логічно. Ми відчуваємо, що він не просто говорить, він прожив це. Цей фінал утверджує Супермена як символ надії не через фізичну силу, а через його волю і переконання. Прийняття того, що Супермен не всесильний, що він помиляється, дозволяє декому проявити справжню емпатію. Так, ідея показати Супермена більш людським, з вадами й емоціями – це зрозумілий і навіть правильний підхід. Але коли це заходить занадто далеко і починає суперечити самій логіці персонажа, виникає серйозна проблема. Супермен завжди був уособленням чогось більшого, того, що виходить за межі можливостей звичайної людини. Якщо ж ви показуєте героя, якого на початку фільму тягне собака по снігу і який постійно отримує на горіхи, то втрачається сам сенс його особливості. Недосконалий Супермен – це цікаво, але Супермен, який виглядає безпорадним, це вже зовсім інша історія. В одній сцені Супермен зупиняє кайдзю, перемагає десятки ворогів і виглядає як справжній бог, а в іншій він просто валяється, поки пес рятує його життя. І там навіть не було криптоніту поруч. Це відчувається як порушення внутрішньої логіки фільму. Якщо глядач не може зрозуміти, які в героя межі можливостей, його неможливо сприймати серйозно. Тоді будь-який конфлікт вирішується не персонажем, а сценаристом. Коли треба, він слабкий, коли треба, він непереможний. Показати героя, який раз через раз або супермен, або просто чувак у плащі, це не зовсім гарне рішення. Має бути якась логіка у підході до того, що супермен може бути вразливим. А зараз хвилинка корисної інформації. Мабуть, кожен з вас розуміє, що дбати про своє ментальне здоров'я – це тренд у сучасному світі. Психологи, терапевти, вони допомагають вам краще розуміти себе, справлятися з емоціями, переживати кризи. Але ми не хочемо вам розповідати про те, чому психологічна підтримка – це важливо. Зрештою, піклуватися про себе – це лише ваш вибір. Ми лише хочемо порекомендувати вам, де саме знайти людину, з якою вам буде комфортно говорити відверто, без напруги чи ніяковості. У цьому вам допоможе Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Скануйте QR-код на екрані або ж переходьте за посиланням у описі до цього відео та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Обирайте вашого спеціаліста за відеовізиткою, описом, ціною, кольором волосся чи ще мільйоном різних характеристик. Головне, щоб він подобався саме вам. До речі, в Mindly є мобільний додаток, щоб бронювати та проходити сесії було ще зручніше та приємніше. А за промокодом ANayYoho, який ви бачите зараз на екрані, Ви отримаєте знижку 10% на першу консультацію. Mindly. Знаходь свого психолога зручно та швидко. Тепер давайте дещо зосередимось на лінії з розколом Всесвіту, який влаштував Лекс Лютор. Після втечі Супермена із кишенькового виміру, розлючений Лекс Лютор наказує своїм підлеглим із Лютер Корп перевантажити портал до кишенькового виміру, щоб заманити Супермена в Метрополіс. Одночасно він дає наказ президентові Боравії розпочати вторгнення в Джарханпур. Навіть Супермен не може бути в двох місцях одночасно. Тож Кларк надягає плащ, хоча, здається, він і так на ньому був, і мчить рятувати Метрополіс, поки містер Теріфік намагається зупинити вторгнення. Що може бути більш епічним фіналом супергеройського фільму, ніж чорна діра в самому центрі Метрополіса? Лекс Лютор, як типовий мегазлодій, запускає цілковите знищення світу, буквально відкриває портал, який загрожує розірвати планету навпіл. Усе мало б виглядати максимально захопливо. Земля тріщить, будівлі падають, і ось... Замість величезної якоїсь жертви, замість геніального плану порятунку або хоч якоїсь креативної розв'язки, Супермен просто шукає код, який це зупинить. Так, код. Пару символів і кінець світу скасовується. Гравітаційна нестабільність припиняється. Метрополіс цілісний, усі живі. Серйозно, весь апокаліпсис вирішується натисканням на Enter. Окей, добре, Супермен ввів код, але ми говоримо про чорну діру, яка вже активна. Це не кавоварка, яку можна вимкнути. Це космічна аномалія, яка згідно з фізикою не має вимикача. Якщо вже портал відкрився, зворотній процес – це не натискання кнопки, а складна реакція з колосальною енергією. Але це тут навіть не намагалися пояснити, просто код введено, апокаліпсис скасовано. Це виглядає трохи дуже розчаровуюче. По ідеї, Супермен має силу зупиняти апокаліпсис, але ж не як системний адміністратор, а як герой. На жаль, фінал фільму цього не показав. Наступним цікавим моментом є Ультрамен. Як тільки Супермен зустрічається з містером Теріфіком у Метрополісі, на них одразу нападають головні найманці Лютора – інженерка та Ультрамен. Бій між двома героями та двома лиходіями відбувається на бейсбольному стадіоні Метрополіса. Інженер, використовуючи нанотехнології, майже душить Супермена до смерті, але Кларкові вдається зробити захоплюючий прийом. Він кидає і її, і Ультрамена з космосу прямо в каналізацію під Метрополісом. Йому вдається знешкодити інженерку, але Ультрамен підводиться і відкриває жахливу правду. Коли з нього зривають маску, ми бачимо обличчя Девіда Коренсвета. Виявляється, Ультрамен виглядає точно як Супермен, бо він його генетична копія. За словами Лютора, процес клонування призвів до того, що Ультрамен має менший інтелект, що робить його зручним у керуванні.
Водночас клон отримав посилені криптонські здібності, що робить його фізично сильнішим за оригінал. Однак, як з'ясовується, Супермену все ж вдається всіх перехитрити і перемогти. Так, це було нескладно. Достатньо було просто повимикати камери, а точніше позбивати дрони, за допомогою яких Лекс Лютор бачив і керував Ультраменом. І все. Далі наш Супермен без перешкод знищує свого клона. Це доволі цікавий момент, адже видається, що Супермен насправді вбив Ультрамена, що не дуже стикується з його образом у цьому фільмі. Він безпощадно кидає свого клона у чорну діру. Навряд чи з неї є вихід. Нам так і не показують, що далі з ним сталося, і, можливо, Ультрамен повернеться. Але ж де оце Супермен за все хороше, і він такий добрий? Схоже, це правило не поширюється на клони самого Супермена. Хоча цей фільм і є початком нового всесвіту DC, у ньому за традицією для кінокоміксів є сцена після титрів. Аж дві. Але загалом вони не несуть жодного натяку на майбутнє, як це зазвичай відбувається з кінокоміксами. Перша сцена з'являється всередині титрів, і вона дуже коротка. Це невеликий момент, де Супермен сидить на місяці і споглядає на землю, а поряд із ним Крипто. Кадр із цієї сцени було опубліковано ще до релізу фільму, тож, ймовірно, ви вже бачили його раніше. Треба визнати, це красивий момент. А от друга сцена після завершення титрів показує Супермена і містера Теріфіка, які разом допомагають відбудовувати Метрополіс після того, як розкол майже розірвав місто навпіл. Супермен дивиться на одну із нещодавно відновлених будівель, створену містером Теріфіком, і зауважує, що вона не зовсім рівно з'єднана. Звісно, містер Теріфік цим обурений. Він каже: "І що ти пропонуєш? Розібрати і скласти заново?" Так, жодна з цих сцен насправді не натякає на майбутнє, але може це й на краще. Такий підхід також має право на життя, і це все одно досить прикольно. Пишіть у коментарях, які моменти з фільму «Супермен» вам сподобалися, здалися цікавими або навпаки лишаються незрозумілими. Ну і звичайно, що підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!